Добрий вечір у містечку Бердичів, що на Житомирщині. Там жила молода жінка на ім'я Олена, яка працювала бухгалтером у місцевому підприємстві. Вона була стрункою, з довгим каштановим волоссям, яке звично збирала в акуратний пучок, але в той вечір розпустила, що надавало їй трохи романтичного шарму. На ній була проста, але елегантна сукня кольору темного бордо, що підкреслювала її фігуру, а на ногах чорні туфлі на тонкому каблуці, які вже встигли намокнути від вечірнього дощу. Цей вечір обіцяв бути звичайним, але, як часто буває в житті, все пішло інакше. Робота затягнула її допізна, нескінченні документи, дзвінки, термінові завдання. Коли Олена нарешті зібралася і вийшла з офісу, за вікном уже була темрява, а небо проливало дрібний дощ. Вона поспішала додому, мріючи про теплий чай і м'який плед, але звична дорога через центр міста займала надто багато часу. Тоді вона прийняла рішення, яке в інші дні б їй навіть не прийшло в голову – скоротити шлях через міський парк. Парк у Бердичеві вночі – місце не для слабкодухих. Ліхтарі тут миготіли рідко, а дерева нависали, немов охоронці темряви. Листя під ногами шаруділо так голосно, що здавалося, ніби хтось іде зовсім близько. Кожен крок відлунював у порожнечі, а відчуття чужого погляду не покидало Олену ні на мить. Вона не могла стверджувати, чи це справжнє, чи лише її уява, але серце билося шалено. Раптом із темряви вийшли двоє молодих хлопців. Вони стояли посеред стежки, ніби блокуючи шлях. Олена завмерла, ноги ніби приросли до землі, а холод пробіг по спині, немов мороз по шкірі. Хлопці дивилися прямо на неї, їхні очі світилися у темряві. Вона зібрала усі сили і, не зупиняючись, почала йти вперед, майже біжучи. Їхні кроки позаду ставали все голоснішими, і страх піднімався до неба. Нарешті вона вибігла з парку на освітлену вулицю, і будинок був уже зовсім близько. Вона буквально влетіла в під'їзд свого багатоквартирного будинку, піднялася сходами, ледве тримаючись на ногах, витягла ключі і, як тільки зачинила двері, відчула, що дихає швидко і глибоко. Вона була вдома, у безпеці, але серце ще довго не заспокоювалося. Знявши мокрий плащ і туфлі, Олена швидко пішла до ванної. Під теплим душем вода немов змивала не лише дощ, а й страх. Вона стояла під струменями довше, ніж зазвичай, відчуваючи, як тіло розслабляється, а думки стають легшими. Вийшла, обернулася у короткий бавовняний халат кремового кольору, який зазвичай носила вночі, коли нікого не чекала. Халат не був надто відвертим, але все ж оголював шовковисту шию та трохи більше, ніж слід було б для такого вечора. На кухні вона заварила чай, сіла за стіл і намагалася заспокоїти думки про роботу і вечірній страх, але саме тоді, коли будинок погруз у тиші, у двері пролунав несподіваний дзвінок. «Хто там?»
Запитала вона, тримаючи руку на дверній ручці. Це я, Стас, твій сусід зверху, пролунав знайомий голос. Олена зітхнула з полегшенням. Стас був молодим хлопцем із сусідньої квартири, тихий і трохи сором'язливий, з яким вони час від часу перетиналися у дворику біля під'їзду. Вона відкрила двері, і він увійшов у коридор. Вадима немає вдома? Поцікавився Стас. Ні, він на нічній зміні, відповіла вона, і в цей момент помітила, як його погляд затримався на її халаті, короткому, що ненароком відкривав трохи більше, ніж слід. Вона запросила його на кухню, навіть не розуміючи, чому це зробила. Можливо, хотіла відволіктися від тривожного вечора. Квартира здавалася тихою, але з появою Стаса з'явилося якесь живе тепло. «Сідайте», – сказала Олена, намагаючись звучати невимушено. Стас усміхнувся і зробив крок уперед. Її короткий халат, здається, говорив більше, ніж вона хотіла, але змінювати його вже не було сенсу. Вона швидко накрила на стіл, нарізала сир, хліб, овочі і дістала пляшку домашнього вина, що тримала для гостей. Перший келих зігрів їх обох, і напруга почала спадати. Розмова текла легко, про роботу, сусідів, буденні труднощі. Стас жартував, а Олена сміялася, відчуваючи, що поруч є той, хто може підтримати. Після другого келиха вона помітила, що його погляд трохи затримується на ній, і від цього по шкірі пробігали мурашки. Коли вони підняли третій келих, Олена випадково склала ноги, і халат злегка розійшовся. Стас ненадовго затримав на цьому погляд, і вона, несподівано для себе, почала фліртувати, усміхнулася, нахилилася ближче, торкнулася його руки. Стас підсів ближче. Його дихання стало відчутним, а серце Олени забилося не від страху, а від чогось нового і невідомого. Він обережно торкнувся її руки, і вона не відсахнулася. Халат трохи сунувся, оголивши плече. Вони дивилися один одному в очі, і напруга між ними зростала, врешті-решт він обійняв її, і вона дозволила цьому статися. Вино, сміх, втома і цей вечір об'єднали їх. Все відбувалося стрімко, але природно. Коли все закінчилося, вони сиділи мовчки, вбираючи хвилини близькості. Стас зітхнув, провів рукою по волоссю, мовби повертаючи собі контроль, і сказав: «Пора мені додому». Вона кивнула. Він піднявся, поправив одяг і попрямував до дверей. На прощання він усміхнувся, але в його погляді була якась загадка, суміш сором'язливості і прихованого бажання.
Коли двері зачинилися за ним, Олена залишилася сама, і тиша знову заповнила квартиру, вона лягла на диван і довго дивилася в стелю. В голові крутилися події вечора, в душі боролися почуття провини і солодкого тепла спогадів. Вона розуміла, це було неправильно, але водночас відчувала полегшення, ніби зняла з себе тягар місяців. Але чи справді все так просто? Чи не ховається за цим вечором щось більше, ніж вона здатна помітити? Наступного ранку, коли перші промені сонця проникали крізь штори, Олена заварила міцну каву і подумала. Новий день наступив, і з ним починається щось нове. Таємниця залишилася у повітрі, і вона знала, це лише початок. Наступний вечір у Бердичеві видався таким же непередбачуваним, як і попередній. Олена, все ще огорнута відчуттям змішаних емоцій, вирішила трохи відволіктися від думок про минулу ніч і прогулятися містом. Вона одягла легку сукню кольору темного смарагду, що облягала її струнку фігуру, і відкриті туфлі на невисоких підборах. Волосся розпустила, на зап'ясті блищав тонкий золотий браслет, подарунок від бабусі, який вона завжди носила як талісман. Сонце повільно опускалося за обрій, фарбуючи небо у рожево-оранжеві відтінки, коли вона вийшла на центральну площу Бердичева. У повітрі пахло свіжим хлібом із пекарні неподалік і ароматом квітів із міського парку, де вона ще кілька годин тому так поспішала. Відчуваючи легкий вітерець, вона з посмішкою подумала, якщо минулої ночі в парку можна було зустріти двох моторошних хлопців, то сьогодні тут ні душі. Олена сіла на лавку біля фонтану, діставши з сумочки улюблену книжку. Але думки її не відпускали. Вона згадала про Стаса, його сором'язливу усмішку і той погляд, що ніби обіцяв щось більше. Цікаво, чи він теж думає про це? Подумала вона і трохи розсміялася сама з себе, мовляв, навіщо їй ці драми, коли можна просто перекусити варениками з вишнями у бабусі. Раптом поруч з лавкою з'явився знайомий силует. Це був Стас. Він тримав у руках дві кави з місцевої кав'ярні, де готують найкраще еспресо в районі. Його сорочка була світло-блакитною, рукава підвернені, а на обличчі трохи сором'язлива, але щира усмішка. «Привіт, Олено», – сказав він, сідаючи поруч і простягаючи їй чашку. «Мені здалося, що ми не закінчили наш вчорашній вечір». Вона прийняла каву, відчуваючи тепло не лише від напою, а й від уваги, яку він їй дарував. Вони почали розмовляти про буденні речі, про роботу, погоду, навіть про те, як нещодавно в місті з'явився новий кінотеатр із дивними фільмами, які дивно поєднують українську культуру і трилери. «Знаєш», – усміхнувся Стас, – «я чув, що в парку минулої ночі бачили дивного чоловіка в чорному плащі. Мовляв, ходить туди-сюди, ніхто не знає, хто він.
Кажуть, що він наче тінь, що з'являється лише тоді, коли темно. Олена нахилилася ближче, її голос став тихим і загадковим. Ти жартуєш? Може, то були ті хлопці, що мене лякали, можливо, відповів він, або щось набагато серйозніше. Вони посміялися, але в повітрі залишилася легка напруга, ніби хтось чи щось спостерігало за ними. Олена відчула, що вечір, який почався так просто, поволі набирає нових обертів. Поки вони розмовляли, навколо почали збиратися хмари. Вітер підняв кілька листочків, які закружляли в танці, підкидаючи їх у повітря. Олена раптом помітила, що на її браслеті з'явився невеликий подряпаний знак, незрозумілий символ, який вона раніше ніколи не помічала. «Стасе», – прошепотіла вона, показуючи йому браслет, – «ти колись бачив щось подібне?» Він нахилився, приглянувся і спинився, наче намагаючись пригадати. «Ні, але це дуже схоже на знак, який використовується в старовинних легендах нашого краю. Кажуть, він може означати як захист, так і попередження». Олена відчула, як серце прискорює ритм. Вечір, що почався з кави і легких розмов, раптово набув відтінку загадки. Що приховується за цим символом? І хто насправді цей чоловік у чорному плащі, що з'являється в парку? Вона подивилася на Стаса, і в його очах побачила віддзеркалення власних сумнівів і цікавості. Мабуть, це лише початок, тихо сказала вона, і в цей момент над містом пролунав грім, розриваючи тишу і нагадуючи, що ніч обіцяє бути довгою і неспокійною. Наступного ранку Олена прокинулася під звуки проливного дощу, який барабанив по вікнах її квартири у Бердичеві. Легкий туман застилав вулиці міста, а повітря було насичене свіжістю після нічної грози. Вона сиділа на підвіконні у своєму улюбленому халаті кремового кольору, з чашкою міцної кави в руках, і дивилася на калюжі, що відбивали сіре небо. В голові крутились думки про вчорашню зустріч зі Стасом і загадковий символ на браслеті. Чи варто було звертати увагу на старовинні легенди? Вона не могла позбутися відчуття, що це щось більше, ніж просто збіг. І тоді її телефон запищав, повідомлення від незнайомого номера. Якщо хочеш зрозуміти правду, зустрінься зі мною сьогодні ввечері біля старої вежі на околиці міста. Не бери з собою нікого. Олена здригнулася. Стару вежу недалеко від Бердичева знали всі, вона стояла покинутою вже багато років, оточена заростями і легендами про привидів. Вона жартувала з подругами, що навіть кажани бояться туди літати. Відчуття тривоги змішувалося з дивним збудженням. Весь день Олена намагалася зосередитися на роботі, але думки постійно поверталися до повідомлення. Вона уявляла, хто міг написати це, чи це якийсь жарт, чи справді хтось хоче розкрити таємниці, пов'язані з її браслетом і тим дивним чоловіком у чорному плащі. Після роботи вона довго стояла перед дзеркалом, приміряючи різні сукні.
Нарешті вибрала темно-синю модель, що підкреслювала її струнку талію, і туфлі на високих підборах. Волосся зібрала у легку хвилю, а на вухо одягла маленьку перлину, символ ніжності і загадковості одночасно. Вона виглядала одночасно жіночно і трохи небезпечно, що, здавалося, відповідало настрою вечора. Ввечері, взявши з собою лише сумочку з необхідним, Олена вирушила до старої вежі. Дорога була мокра і слизька, а темрява, що огортала околиці, робила кожен крок непередбачуваним. Ліхтарики під ногами відкидали довгі тіні, ніби шепочучи старі легенди. Підходячи до вежі, вона помітила фігуру, що стояла у світлі місяця. Це був чоловік у чорному плащі, той самий, про якого розповідав Стас. Його обличчя було частково приховане капюшоном, але Олена відчула, як погляд пронизливо вивчає її. «Ти прийшла», – промовив він голосом, що звучав одночасно глибоко і загадково. Вона намагалась виглядати впевненою, але серце калатало так, що здавалося, ось-ось вирветься з грудей. «Хто ти?» – спитала вона, намагаючись приховати тремтіння в голосі. Чоловік зробив крок вперед, і місячне світло відкривало його обличчя, молоде, але з очима, повними таємниць. «Моє ім'я – Дмитро. Я стежу за тим, що ти маєш, і знаю, що символ на твоєму браслеті – не просто прикраса. Він – ключ до стародавньої історії, що пов'язана з нашим краєм». Олена відчула, як холод проходить по спині. Все її життя раптом набуло нового сенсу, ніби вона стояла на порозі великої таємниці. «Що це за історія?» – прошепотіла вона. «Вежа, де ми зараз, – почав Дмитро, – колись була оплотом древнього братства, що охороняло секрети, які можуть змінити долю не лише Бердичева, а й усього регіону. Ти стала частиною цієї історії, хоч цього й не знала». Олена відчула, як її вразила хвиля емоцій, страх, цікавість, тривога і дивне передчуття пригоди. «Що ж мені робити?» – запитала вона. Дмитро посміхнувся і витягнув із плаща маленький сувій, зав'язаний червоною стрічкою. «Відповіді ти знайдеш тут. Але будь обережна, не всі хочуть, щоб ця таємниця була розкрита». Він передав їй сувій, і в той момент за спиною Олени пролунало тихе шурхотіння. Вона обернулася і побачила тінь, що швидко зникла в темряві. «Хтось нас слухає», – прошепотів Дмитро і стиснув її руку, і тоді, на порозі ночі, почалася справжня гра, гра, що могла змінити все. Вечір у Бердичеві занурився в густу тишу, коли Олена, тримаючи в руках сувій, повільно ступала вузькою стежкою від старої вежі.
Її пальці ледве відчутно стискали тканину, що приховувала таємничі записи. В повітрі стояв запах сирої землі і осіннього листя, а вітер тихо грався в її розпущеному волосі, що спадало хвилею на відкриті плечі. Її темно-синя сукня ніжно обтягувала струнку талію, а туфлі на підборах тихо клацали по камінцях, кожен крок здавався важчим від невідомості, що висіла над нею, ніби важкий туман, який не дає дихати. Вона розуміла, ця ніч не буде звичайною. Попереду були відкриття, що могли змінити її життя назавжди. Дорогою додому вона відчула, що за нею хтось спостерігає. Тіні дерев здавалися живими, а шелест листя поєднувався з тихим кроком, що лунко відбивався позаду. Олена прискорилася, але кроки позаду теж почали прискорюватися. Раптом на роздоріжжі вона зупинилася, перед нею виникла постать у темному пальті. Обличчя було приховане тінню, але очі світилися холодним світлом. «Ти не повинна була брати цей сувій», – тихо промовив незнайомець, і голос його звучав, як лід. Олена відчула, як серце б'ється шалено, але вона зібрала всю волю і відповіла: «Хто ви? Чому ви переслідуєте мене?» Незнайомець зробив крок уперед, і в світлі ліхтаря вона побачила на його руці знак, той самий, що був на її браслеті. «Я – охоронець таємниці», – сказав він. «І ти тепер частина цієї гри. Від тебе залежить, чи розкриється правда, чи залишиться похована у темряві». Олена відчула, як у грудях запала боротьба між страхом і бажанням дізнатися більше. Вона знала, повернення назад неможливе. «Я готова», – тихо сказала вона, і в світі навколо ніби стало тихіше. Незнайомець простягнув їй руку, і вона, незважаючи на тривогу, взяла її. У ту мить у небі розірвалася гроза, блискавка освітлила темряву, відкриваючи обличчя Дмитра, що з'явився раптом поруч. «Час обирати, Олено», – промовив він. «Дорога, що веде до правди, небезпечна. Але саме вона відкриє тобі те, що давно ховали». Вона відчула, як земля ніби завмирає під ногами, а у серці проростає новий вогонь. Попереду було невідоме, але в ній прокинулося бажання боротися за себе, за Бердичів, за таємниці, які могли змінити все, секрети старої вежі, символи на браслеті, загадковий сувій і двоє чоловіків, охоронця і провідника, тепер стали частиною її долі. Але хто з них друг, а хто ворог? І чи вистачить сил пройти цей шлях до кінця? Ніч обіцяла стати довгою, а таємниця – глибшою, ніж вона могла уявити. Наступного дня, коли ранкове сонце м'яко проникало крізь штори квартири в Бердичеві, Олена відчувала, що життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Вона сиділа за столом, тримаючи в руках сувій, який ще вчора здавався просто загадковою річчю, а тепер став ключем до її майбутнього.
Її темно-синя сукня, акуратно складена на стільці, чекала на вечір, на час, коли вона знову зустрінеться з Дмитром і незнайомцем, чиї наміри залишалися загадкою. Після роботи Олена вирішила зайти до місцевої бібліотеки, щоб дізнатися більше про історію Бердичева і символи, що були на її браслеті та сувої. Вона одягла легкий плащ кольору бордо, що контрастував із ніжною білизною сукні, і туфлі на стійкому каблуці. Волосся вона зібрала у химерний вузол, який відкривав шию і підкреслював лінію плечей, виглядала одночасно елегантно і зухвало у бібліотеці, освітленій м'яким світлом ламп. Олена занурилася у старі книги, рукописи і карти. Вона помітила, що символ на браслеті збігається з емблемою таємничого братства, яке колись охороняло скарби і секрети земель Полісся. Легенди говорили про древні обітниці, заклинання і сили, що могли змінити хід історії. Раптом до неї підійшла літня жінка в окулярах з товстими лінзами, одягнена у в'язаний кардиган і спідницю з дрібним квітковим візерунком. Вона тихо сказала: «Ви шукаєте правду, доню. Але пам'ятайте, що не всі таємниці краще залишити невідкритими». Олена підняла очі і зустрілася з проникливим поглядом незнайомки. «Я не можу відступити», – відповіла вона рішуче. «Мені потрібно знати». Жінка посміхнулася і простягла їй старовинний амулет із зображенням того самого символу. Цей амулет колись належав одному з охоронців. Він допоможе тобі в дорозі, але обережно, вороги не дрімають. Олена взяла амулет, відчуваючи його холодне теплоту. Вона знала, попереду чекає боротьба не лише за таємниці, а й за власне життя. Повертаючись додому, вона помітила вулицю, де раніше не бувала. Вузькі провулки з старовинними будинками, що ховали у собі історії століть. Там на неї чекав Стас, тепер уже не просто сусід, а людина, яка, здається, знала більше, ніж говорила. Він простягнув їй конверт із написом для Олени і тихо промовив: «Ці документи можуть допомогти тобі зрозуміти, чому ти опинилася в центрі цієї гри». Вона відкрила конверт і побачила старі фотографії, вирізки з газет і загадкові записи. Одне з фото було особливо тривожним, на ньому був її браслет, але він лежав поряд із стародавнім пергаментом, що зник безвісти багато років тому. Олена відчула, як напруга зростає. Вона розуміла, це лише початок великої подорожі, і кожен крок вестиме її глибше в лабіринт загадок і небезпек. І тоді, коли вона знову підняла очі, в кімнаті з'явилася тінь, що повільно розтанула у сутінках. Хто ж вона? І чи вдасться Олені знайти відповіді, перш ніж темрява наздожене її?